Ну, це Людмила. Вона заманила мене сюди і тримає вже 39 років, скоро буде 40 років. Зустрілися, ну, в Коростені на практиці. Вона підстрижена під нуль. От, я говорю, що ж така дивна дівчина. Дівчина дає читати вірші. От, і потім каже, слухай, невже немає якихось коренів національної скульптури? Ну, це було 78 рік. Так я поезію, кіно, всі ж шукали. На що ж можна спертися, чи є в нас корні? Так я покажу, є корні. І ми їдемо сюди, каменотеси працює, кар'єр працює. І так почалося. Перший сім, потім 78, на слідуючий рік буде 40 років. Віддана іменно творчості і творчості з каменя. І заради цього ми полишали Київ і Мінськ, Люда Мінська, я Київ, для того, щоб сказати, що головне це природа, а не те, що ми понабудували там. Пішла луна. І кожен подих віддається в лісі. Сходить сонце і там заходить. І цей рух сонця спостерігали тут 9 тисяч років тому назад перші поселенці на цих місцях. Найдавніше поселення бугодністровської культури, яка була між Бугом і Дністром. Етім скелям 800 мільйонів років. Верхній то 250, а тут 800. Коли життя взагалі не було. Море було, де прадавнє море, дно прадавнє море. Але життя не було, не було ще вапнякових рештків, які скріпляють верхні шари. Є там других народів різні раритети, там стіна плачу, все. А так само є на Україні прекрасні місця, де можна доторкнутися і набрати енергії прадавніх тисячоліть, мільйонів років. Тільки треба вміти і бажати цього, відчувати, налаштованим бути на цю хвилю.
Чути, як літає комар. Ну, ясно, щоб ці кращі люди, щоб вони жили тут. За 40 років вони просто, да, відійшли. От. А лишилися ті хати. І те намагання там зробити якийсь музей і щось там розмалювати, наповнити його чимось, просто, щоб ця хата збереглася. Головне початок, а потім їх будуть люди, дасть Бог, діти чи внуки, вони дійдуть. Все, що навколо, можна перетворити, навіть такі от залишені будиночки равликів, павликів, можна його прикрасити, зробити мистецтво. Тобто з неживого додати туди і живе. Як той свісток. Неживе, глина не жива, а додали туди. Коли людина творить, величезний прилив енергетики. Енергії. Не треба ще друге. Світлі думки, і настрій буде хороший на серці. Як тільки попадають віруси, попадають погані думки, погані хвилі, тоді ясно, що людина не буде творити. Якщо він каже, я класний, я хороший, я українець, я там, <laughs> я творець, він починає творити дітей. Ну, що простіше, дітей. То, що природня, ну, кому як, да? От. Ну, в принципі, то найкращі скульптури – це діти. А ми відкладаємо. Ми будемо ці скульптури робити, а потім будемо дітей робити. Треба робити все в даний час. А ми більшості живемо або минулим, або майбутнім. А в часі не знаходимося. Ну, почнемо з такої пам'ятного знака Казимира Малевича, бо він, тато і мамі був поляк, а сам казав, я українець. Кожного свій чорний квадрат. Кожен бачить через цей квадрат своє. Один бачить одне, другий бачить друге, третє. Ну, це теж такий поважній людині Джордж Харрісон. Ну, як в останній часі, коли він був вже філософ, один із самих таких філософів Бітлз, написав: зачекати може все, окрім пошуків Бога, то любові один одного. А це казак тут ззаді, казак, це вільна людина перекладається. І він складається З пташок. Ці пташки розлетяться, от, і козака не буде. Тобто суть його – свобода, воля. Цей капіталізм так людей захватив, і один ганіба за баблом, за цим всім, це просто шлях нікуди. Люди не розуміють, що ми всі ціле. Я, Іван, Петро, ті, природа, дерево, вода. Ми всі це одне ціле величезне, а не окремо. Не можна тут отравити воду і жити окремо. Ну, це неможливо навколо. Значить, ти як щось натворив, потім воно тобі віддасться просто. Не тобі, так другу. Головне бути щасливим, правильно? От це головне. Якщо щасливий, бо троюрідна сестра приїхала, тричі перепитує, ти щасливий? Я кажу, ти щасливий. На другий день. То вона не вірить, каже, ну вже тут можна бути щасливим. Ти щасливий? Та ти щасливий, що ти. Вже їде, а бачить, що хоче щось спитати. Питає, що таке? Ти щасливий? Я щасливий. Бо неужели тільки в Черкасах, чи там в Києві, чи десь там можна бути щасливим, чи у Львові, правильно? Тобто ми живемо в раю. Тільки ми цього не бачимо. А ганяємося, як щастя каже, людина за щастям біжить, а воно поруч лежить, під ногами лежить. Да? Значить, воно поруч, хлопець, дівчина, все біля нас. А ми думаємо, от там десь. От. А як же знайти себе, внутрі себе? Не то, що як всі, як би широка дорога веде куди, ми знаємо, да? І всі валять тою дорогою. А вузенька дорога веде до Творця. І її треба пройти. Вона тяжка, складна, але вузенька. І людина там сама йде, а не вали всі. О, так всі робили, всі так співали, всі так танцювали, всі так там скульптуру робили. Для того, щоб щось творити, треба любов. Нема любові, не буде вишивати, не малювати. Да? І це всі війни – це прояв нелюбові. Вони дурманені пропагандою, вони не знають, що вони роблять. Ти собою займайся, як ти виріс духовно, що в тебе сталося. Тоді війни не буде. А де ж любов? А вона любові немає. Як від тебе немає посила любві, да? То вона звідти не буде. Вона не відгукнеться. Як та луна, що ми заграли, і луна пішла в лісі. Да. Посил. А тоді буде зміни.